Необережне поводження з вогнем – така попередня версія рятувальників вечірньої пожежі п'ятого січня на Потебні у Луцьку. Того вечора вогнеборці врятували маму з п'ятимісячною дитиною. Нагадаємо, вчора близько четвертої години вечора в багатоповерхівці на шостому поверсі в одній з квартир виникла пожежа. На виклик виїхали вогнеборці, медики та правоохоронці. Задіяли навіть спецпідрозділи, адже була підозра на вибух газової плитки. Але ця інформація не підтвердилася.
Власниця квартири, жіночка тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, вірно зорієнтувалася під час пожежі і змогла убезпечити себе і свою однорічну дитину від трагедії. Фактично пожежа трапилась у квартирі. Ось, помешкання швидко почало наповнюватись димом. За викликом рятувальники прибули вже за п'ять хвилин після повідомлення. Жіночка на цей час зачинилась у ванній кімнаті, ну і вжила заходів для того, щоб туди не проникав дим, а вогнеборці вже оперативно подали водяний ствол на гасіння і змогли ліквідувати пожежу.
В результаті задимлення у помешканні потерпілі отруїлись чадним газом. Нині обоє у лікарні. Проте стан малечі вже стабілізувався, тож маму з немовлям готують до виписки. Волинські митники попередили товарну контрабанду на майже чотири мільйони гривень. Відтак порушники митних правил відповідатимуть перед судом. Інцидент трапився ще наприкінці минулого року. В митний пункт пропуску Ягодин заїхала фура, вщент заповнена кольоровим брухтом. Однак, згідно митної декларації, порушники вказали, що везуть радіодеталі. За цим фактом митники провели експертизу. Згідно висновку експерта, усі радіодеталі пошкоджені, тож належать до кольорового брухту, а перевозити за кордон такий товар заборонено. За цим фактом уже склали протокол про порушення митних правил.
На волинянина впало дерево і розтрощило череп. Трагедія трапилася четвертого січня поблизу селища Цумань Луцького району. У місцевих ЗМІ повідомляли, мовляв, чоловік загинув у лісі під час незаконної порубки. Як розповіли у поліції, не вся інформація відповідає дійсності. сорокап'ятирічний мешканець Цуманя зрізав дерево у полі. Його тіло виявив брат.
Він повідомив про це у швидку, а медики вже поінформували поліцію. Трагедія трапилась за декілька кілометрів від Цуманя у полі. За показами рідних, ця ділянка є у власності, власне, цього загиблого чоловіка. Звісно, зараз ця інформація також перевіряється.
А як пояснював сам брат, тобто що трапилось?
Ну, він вже, власне, виявив цього чоловіка мертвим під час, ймовірно, під час зрізання дерева, це дерево впало на нього. Це не ліс, це біля річки поле. За цим фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто п'ятнадцятою з приміткою «Нещасний випадок».
Ось це відеозвернення українського поліцейського неабияк шириться соціальними мережами. Так відкрито і резонансно звертатись до міністра та його заступників наважується не кожен. Втім, правоохоронці вже готові страйкувати.
Якщо поліція – це корабель, то з діючим керівництвом плисти як з пробоїною.
Схоже, поліцейським терпець уривається. Чому заговорили про страйки і масове звільнення? Зізнаються, що з нинішніми зарплатами працюють фактично лише за їжу. Бо ж прогодувати сім'ю, оплатити комуналку, виплатити кредит за житло за дванадцять-тринадцять тисяч гривень непідйомно. Але останньою краплею стали новорічні премії, на котрі так сподівались. Кажуть, цьогоріч їх вперше не виплатили. Риторичне запитання поліцейських – куди ділись гроші?
На виплату співробітникам поліції в рамках боротьби з ковід дев'ятнадцять держава виділила два і три мільярди гривень, то додатково два мільярди гривень, що загалом становить близько чотирьох з половиною мільярдів гривень. Якщо в рівних долях розподілити дану суму на особовий склад, який налічує на даний момент близько ста десяти тисяч співробітників, то сума виплати кожному співробітнику мала становити, увага, тридцять дев'ять тисяч гривень. Цих виплат особовий склад не бачив. Про матеріальну допомогу. Один раз на рік прийшла виплата тисяча гривень.
Але, як то кажуть, не одним ковідним фондом. Дмитро Ринковий згадав і про щорічне фінансування Міністерства внутрішніх справ та розподіл коштів. До слова, після цього відео, як каже полісмен, його звільнили заднім числом.
Держава виділяє на фінансування Міністерства внутрішніх справ щорічно вісімдесят дев'ять мільярдів гривень. А ем ве ес цих грошей виділяє на Національну поліцію, увага, чотирнадцять мільярдів. Загалом і на усі інші відомства разом з поліцією близько шістдесяти мільярдів. Де ще двадцять дев'ять мільярдів гривень, шановні керівники? Ось вам і наші зарплати. Дивовижно. Виявляється, державі навіть не потрібно виділяти додаткові кошти. Достатньо просто законно розподіляти те, що маємо.
А тим часом деякі телеграм-канали публікують не менш шокуючу інформацію. Мовляв, заступник глави Національної поліції носить годинник за три мільйони гривень. Канал підрахував, середньостатистичному правоохоронцю на такий аксесуар треба працювати двадцять років. Обурення поліцейських стає зрозумілим. Вони вже готуються до всеукраїнського так званого тихого страйку. Як пишуть у пресі, протоколи складатимуть лише на грубі порушення. До страйку вже активно долучились патрульні сусідньої Львівщини.
З ким я починала працювати в п'ятнадцятому році, в нас було е, бажання, ми б гори могли перевернути, якби нам дали на це можливість. У нас був ентузіазм, Не знаю. Я не знаю, чи буде ще така колись можливість в патрульній поліції мати такий кадровий потенціал. Робота складна, але заради чого працюємо? Ми бачимо, що ми працюємо заради тринадцяти тисяч гривень для того, щоб прожити на сьогоднішній день, це є мінімум. А ті, хто орендують житло, я не знаю, як вони дають собі раду, чесно. Сім'я. Для молодої людини, яка закінчила університет і має житло, так. Але для сім'ї
А от чи задоволені платнею і правоохоронною системою волинські поліцейські, зокрема патрульні, чи планують страйки, у телефонному коментарі не кажуть.
Я не є розпорядником цієї інформації, то вам краще написати інформаційний запит і вам ж тоді нададуть.
А які загалом настрої серед патрульних волинських?
Ну, наші патрульні виходять на роботу в звичайному режимі.
Скажіть ще, будь ласка, чи отримували наші волинські патрульні передноворічні премії, так звану тринадцяту зарплату?
Ну, дивіться, я не бухгалтерія, я не знаю цього. Вам треба написати інформаційний запит.
Тобто сьогодні коментар ви дати не зможете, з'ясувати цю інформацію, чи взагалі отримували?
Ні, я сьогодні... Ні, сьогодні... Ні, я цього не зможу дізнатися сьогодні.
Бухгалтерія сьогодні не працює?
Е, дивіться, ви пишете запит, вам нададуть всю відповідь.
Порадили надсилати інформаційний запит і в обласному управлінні Нацполіції, а ще зіслались на свіженький допис глави Нацполіції Ігоря Клименка. Мовляв, той усе пояснює.
На так звану тринадцяту зарплату грошей не було передбачено, кошти не були закладені в бюджет дві тисячі двадцять першого року.
Щоправда, про те, куди міністерство і Нацпол спрямували ковідні кошти, у дописі ні слова. Зате є обіцянка підвищення зарплат.
Першу підвищену зарплатню вони отримають вже наприкінці січня. Першочергово зарплати зростуть у патрульних, спецпризначенців та поліцейських, які несуть службу в зоні О О С. Також ми очікуємо наступного підвищення у квітні. Зауважу, керівники Нацполіції, структурних та територіальних підрозділів підвищення зарплат не отримують.
Як то кажуть, обіцяного три роки чекають. Скільки чекатимуть поліцейські, хто зна. Цікаво, що коментувати новину під своїм дописом Ігор Клименко не дозволив. Невже зворотна реакція підлеглих його не цікавить? Олена Лищук для новин на часі.
Дитячий садочок «Казка», що у селищі Млинів на Рівненщині, відвідують двісті сорок діток. Більшість з них – діти бійців АТО. Сьогодні на подвір'ї зібралися вихованці групи «Сонечко», адже до них приїхали гості з подарунками.
Ми дуже раді вітати сьогодні наших гостей у нашому дитячому садку за те, що завітали до нас з такими гарними, чудовими солодощами, з подарунками для діток.
Ірина Вікторівна працює тут шість років вихователем. Розповідає, сама ходила саме у цей дитячий садочок. Тішиться, що про діток не забувають.
Дякуємо, дякуємо голові спілки, взагалі спілці, що вона така є, що вона така існує, що вона не забуває про наш садок, що робить нам подарунки. Ми це цінуємо, дітки це цінують.
Ну, велика їм дяка за те, що вони просто є і пам'ятають про нас.
Та й донечка Ірини теж ходить у цей садочок до групи «Сонечко». Окрім того, вона дружина бійця АТО Юрія Кірися. Так співпало, що й чоловік теж ходив сюди, а нині разом з побратимами приїхав, аби передати діткам солодкі подарунки. Чоловік розповів, чому займається волонтерською справою. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли був на Сході, до Нового року отримали подарунки, теж солодощі. А потім виникла ідея, що з ними робити.
Разом з хлопцями вирішили ці подарунки всі зібрати зі всього батальйону і подарувати. Там біля, недалеко біля нас, біля Лисичанська, стояв садочок. Він був напів зруйнований вже, бо там це був чотирнадцятий рік. Там було дітей, ну, в районі п'ятдесяти дітей. Ті, хто не встигли виїхати, ті сім'ї, які не мали можливість виїхати. І ми ці всі подарунки разом з хлопцями завезли в цей садочок, привітали їх. Ну і навіть от зараз згадую, кажуть, мурашки по тілу йдуть, що навіть стояли дорослі мої побратими, які пройшли пекло війни, вони стояли, як діти, як малі діти плакали.
Чоловік разом з побратимами робить все для того, аби діти не знали війни.
На жаль, наша місцева влада не допомагає нам, це я можу сказати відверто і щиро. Так само подарунки дітям, атовцям також не надає. Ми своїми силами стараємося, стараємося кожного року щось подарувати діткам, щось не забутися. Що хочеться ще побажати нашим діткам чисто безхмарного неба. І ми дуже задоволені тим, що наша українська армія, наші, мої побратими, наші ветерани АТО не дадуть нашим дітям, їхнім сім'ям взнати всю гіркоту війни.
Діткам сподобалися солодощі та мандарини від бійців АТО.
Дякуємо.
Окрім того, Юрій Кірись разом з побратимами відвідали родини своїх товаришів по фронту. І їхнім дітям також передали солодощі до свята. У кожного з них своя непроста історія про дні прожиті на війні.
Просто розповідати не хочеться. От. Бо то, що ми бачили, то, що ми відчували там, воно залишиться в нас вже назавжди. Бо казала одна людина мудра, з війни ніхто не повертається. Принаймні з здоровим глуздом. От. То, що ми балакаємо, ми нормально себе ведемо, там, адекватні люди. Але це ми.
Поки ж бійці боронять державу, вдома на них чекають дружини з дітьми. Жінки розповіли, як це – мати такого чоловіка.
Завжди чекаєш, хвилюєшся, як він там, яка в нього там ситуація. Ну, серце завжди переживає, завжди так хочеться позвонити, ну, інколи, звісно, не можна. Завжди, звісно, чекаєш, коли приїде.
Зараз, е, коли не їздить, не складно бути жінкою. Атош, е, атошника, як їздив, да, бо їздив крайній раз, його не було сім місяців, то було складно. Складно, бо немає чоловіка поруч, складно, бо немає тата для дитини. Ну і Да, тривожно, але ну, така, така доля, така доля жінки, атошника.
Чекаєш постійно, щоб коли вернеться.
А днями волонтери та мешканці Млинівської громади зібрали посилку для бійців на схід. Кажуть, в посилці найнеобхідніше, а нині вантаж уже в дорозі. Анна Романчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Тисячі кілометрів здоланого шляху, біля сотні населених пунктів та унікальні колядки і віншування, які представили творчі колективи п'ятдесяти чотирьох волинських громад. чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року стартували зйомки унікального новорічно-різдвяного проекту телекомпанії «Аверс» «Volyn колядує». Ківерці саме звідси і розпочав своє життя телепроект. Наша творча команда об'їхала всю Volyn і села глибинки, аби показати різнобарв'я фольклору нашого краю і людей, які популяризують народну творчість і бережуть її найцінніші надбання, які передались з покоління в покоління. Горохів, Маневичі, Сошичне, Заболоття, Холопичі – це лише маленька частина тих населених пунктів, де проходили зйомки.
З Новим роком ідем від хати до хати, з Рождеством Ісуса Христа людей привітати, з Рождеством Ісуса Христа людей привітати.
В проєкті зголосили взяти участь чимало народних колективів. Героями «Volyn колядує» стали не лише дорослі, а й діти.
Благословіть колядувати, щедрувати, з Новим роком вас вітати! Христос народився! Славімо Його!
Старовинні обрядові пісні та різдвяні колядки, які вдалося зберегти і донести до нашого часу. Кожній громаді вони свої.
Серпом мурує, з трьома вокнами, грай коню, грай конечейку, сивий маленький по полю.
А ще у проєкті «Volyn колядує» можна побачити одну з найдавніших різдвяних містерій, яка досі живе у волинській глибинці – водити козу.
Та й господаря, ми не самі йдемо, козу веде.
А в селі Нуйно нам вдалося відзняти дійсно ексклюзивні кадри. Місцеві зберегли до наших днів дуже рідкісний різдвяний звичай – водити ведмедя.
Нема що дати, ведмідь
Під час роботи над проектом ми знайомилися не лише з яскравими творчими колективами Волині, а й зі щирими та відкритими людьми, які тут живуть. Вони сприяли зйомкам як могли і чим могли.
Дуню, У вас є радюшка?
Що? Дека?
Ткана деяка. Ви маєте на сундуках.
Знаєш, що йде додому, ще Дуня по сундуках буде вернути.
А в мене що вдома є?
Це ще ще далеко шукати, знаєте, в сундукові.
Ну.
Є ткана така, як тут ткали пальцима колись.
Ну, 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 така от що колишня хор- хороша з тими от Вона в її в сундукові на самому дні.
Ну, ну.
Місто Нововолинськ, Радовичі, Колона, Жашковичі, Павлівська громада. Зйомки в цих населених пунктах були завершальними. Учасниці творчого колективу «Надія» місто Нововолинськ кажуть, що заради репетицій відкладали всі свої справи.
Це в нас Оля така, вона має і корови, і коня, але вона покидає, звичайно, порає, каже, своє господарство і приїжджає до нас співати.
Народний колектив «Берегиня» села Радовичі, хоча й невеличкий, але дуже запальний. Жінки зібрались у сільському клубі, незважаючи на погоду, аби познайомити українців з їхніми місцевими колядками.
Ми шукали свої, свої, наші радовицькі, як кажуть нас, ми співали оті, які ми співаємо тут, наші корінні.
Алла Юндак працює у будинку культури села Колона. Каже, в сільський колектив молодички приходять співати цілими родинами.
Свекруха взяла невістку, невістка взяла свекруху, зять потягнув невістку. Всі йдуть на репетицію, бо їде Аверс і будемо колядувати.
«Volyn колядує» – це проект, за яким стоїть колектив професіоналів телеканалу, які, незважаючи на погодні умови і погані дороги, їхали у віддалені села, аби віднайти по-справжньому унікальні рідкісні колядки.
Були такі дні, коли падав сніг і дуже сильні морози були, ну такі градусів до, до десяти, але приходилось знімати, тому що ми від, від Луцька від'їжджали там на сто п'ятдесят кілометрів і мусили це все, все відзняти, тому що люди надіялись на нашу роботу.
Ми, знімальна група, повинні налаштувати людей на гарний тон.
Ми підтанцьовували, підспівували, показували жестами, як і що рух, рухи різні. Тобто разом з колядниками колядували, співали.
Саме режисери телеканалу на локаціях організовували весь процес зйомки, аби в результаті телеглядачі насолоджувалися яскравими кадрами та звуком.
Команда Аверсу, можна сказати, вони зробили величезну колосальну роботу через те, що водіям було, звісно, важко нас довести до локацій, тому що не всюди були дороги справні і потрібно було знаходити кращу, і я уявляю, наскільки я, їм було важко. В нас були е, оператори, в нас були інженери, які знімали замість операторів через те, що у нас були такі зйомки день в день.
Для нас це був унікальний досвід, адже е, це п'ятдесят чотири громади, кожен куточок відрізнявся своїми колядками, своїми віншуваннями, своєю навіть привітністю.
Нині робота над проектом на завершальних акордах. До ефіру готують нові серії проекту «Volyn колядує», які показуватиме телеканал до завершення різдвяних свят. А ще телепрограми із виступами усіх учасників телепроекту можна переглянути на ютуб-каналі «Аверс» в будь-який час чи поділитись відео з фейсбук-сторінки телеканалу, де є розклад виходу в ефір записаних громад. Телеканал «Аверс» вдячний усім територіальним громадам та творчим колективам, які відгукнулися і взяли участь у нашому проекті. Бажаємо у новому році щастя, добра і процвітання. Юлія Остапович, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
сьомого січня в Україні переважно хмарна погода з проясненнями. На заході хмарно. Температура повітря вночі від мінус трьох до нуля, вдень від нуля до плюс трьох. На сході теж хмарно. Температура повітря вночі від нуля до плюс трьох, вдень від плюс двох до плюс шести. На півночі хмарно з проясненнями, в Сумах дощ. Температура повітря вночі мінус три, мінус один, вдень від одного до трьох градусів тепла. На півдні хмарно з проясненнями, вночі плюс два, плюс сім, вдень від семи до десяти градусів тепла. В центрі переважатиме хмарна погода, вночі від мінус трьох до нуля, вдень від двох до п'яти градусів тепла.